Начинаю.
Підійшов до закінчення другий день обговорення законопроекту про засади молодіжної політики. І я дуже задоволена результатом, тому що брали участь у цьому заході не тільки експерти, члени організації «Еліта держави», але й експерти з різних напрямків. І ще хочеться додати, що це не просто практики, як би то мовити, від землі, але й ті люди, які мають відповідні кандидатські ступені в галузі державного управління, в галузі права. Це юристи, які займаються питаннями і молодіжної політики, і громадськими радами. Тому по якісному складу було дійсно потужне засідання. Стосовно самого законопроекту, ми намагалися його зробити сучасним та е, притягнути, можна так сказати, якісь нові схеми, засади не з точки зору минулого радянського часу, а з точки зору майбутнього. І коли ми обговорювали те, яким має бути законопроект, заради чого взагалі створюється цей закон, то ми дійшли до тієї думки, що головне – це свобода, воля кожного громадянина, в тому числі і молодого громадянина, робити власний вибір у житті. Можна так сказати, відкрий себе і слідуй за своєю путівною зіркою. Ми намагалися зробити так, щоб створити якийсь удосконалений механізм, завдяки якому може дійсно якісно надаватися державні послуги в сфері державної політики. Я думаю, що це, і я не тільки думаю, я впевнена, що це тільки перший крок для того, щоб громадяни всієї України робили власні вибори і створювали таку нову конструкцію соціальної реальності навколо себе.